Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кравінська. У Вінниці та ще у чотирьох містах України стартував проєкт «Представник пацієнта». Його організатори – активісти громадської організації «Єдина родина Вінниччини». Яка мета проєкту? Хто може бути представником пацієнта? І навіщо такі представники взагалі? А також про важливість і особливості проєкту на Вінниччині під час війни говоримо сьогодні. Гостя студії – координаторка проєкту «Представник пацієнта» у Вінниці Юлія Піскунова. Вітаю.
Доброго дня, вітаю вас.
Юлю, в чому суть проєкту «Представник пацієнта»? Для чого ці представники?
Ем, ви знаєте, я трішки почну з питань. Так само запитують нас у лікарнях самі пацієнти.
Угу.
А ви хто?
Угу.
А, де ми в яскравих таких футболках. А ви хто? А що ви робите? Ми представники пацієнта, це спільна ініціатива громадського руху «Чесно» Всеукраїнського Світового банку в рамках <clears throat> допомоги проекту реформі медичної України і, і посольства Швейцарії. Це вже такий другий проект, тому що перший був пілотний, це був у лікарні Києва і Львова, а зараз, як ви сказали, вже ми Вінниця і ще чотири області, чотири міста – Дніпро, Харків, Івано-Франківськ і Одеса. Мені здається, Харкову і Дніпру найважче. Ну і ми. І тут ми у Вінниці, саме громадська організація «Єдина родина Вінниччини», ми цей проект презентуємо. А, спочатку нас приймали як перевірку, але ми, напевно, такі амбасадори, які покликані допомогти пацієнту розібратися, по-перше, з медичною реформою, зі своїми правами, які, на жаль, вони їх не знають, з правами на безкоштовно пільги, на безкоштовно доступні ліки, на безкоштовні їхні потреби у медицині, у лікуванні, на безкоштовні пакети, які покриває Національна служба здоров'я, на програму «Доступні ліки». Як з практики, він нещодавно проект розпочався, кілька днів, ми бачимо вже, що пацієнти не є проінформовані. Можливо, це завдання первинки сімейних лікарів, тому що дуже багато є з електронними направленнями. Наприклад, ми працюємо зараз у, швидк... у лікарні швидкої допомоги. Місяць ми будемо у лікарні швидкої допомоги на Київській до середини березня, і середини березня до кінця квітня ми будемо в обласній лікарні. В обласній лікарні ми будемо працювати в поліклініці. Там саме направлення, на направлення на різні лікування, направлення на різні послуги, направлення на Ем Ер Те, рентген, а тут більш а, такі ургентні хворі. І дуже багато, незважаючи на ургентних хворих, приходить по самоз... по самозверненню.
По самозверненню.
Ось ми тут живемо, ми прийшли, допоможіть нам. Ну, лікарня не може відказати, тому що да, є якась симпатія лікарська, але направлень нема ніяких. І якщо, наприклад, у київській лікарні, от я пояснюю вам собі, немає дев'ятого пакету ен ес зе у, який покриває послугу рентгену, УЗІ просто, який по електронному направленню, тільки ургентні хворі, то ти там його не зробиш. Ти зробиш тільки в тій лікарні, яку покриває ен ес зе у. От, та, от такі питання ми вирішуємо. Це здається, там, типу, спочатку сприймали нас, а ну от стоїте, та що робите? Але розібратися в тому, який саме препарат є в доступних ліках, і де саме приймає той чи інший лікар, і куди швидше, бистріше, скоріше записатися, де менша черга на, на ту чи іншу послугу, все це, особливо пенсійного віку люди. Але, я, ви знаєте, молоді також запитують. От вони привозять, от в нас направлення, що тепер робити? Ми такий буфер для того, щоб, напевно, злагодити якісь конфліктні ситуації, які можуть бути в пацієнтів з персоналом лікарні, подивитися, що, можливо, чогось не вистачає. Да, наш такий цей місяць роботи потім покаже, в нас буде звіт, ми будемо направляти його в потрібні служби, що лікарня може вдосконалити, чи, можливо, це спілкування з пацієнтами, можливо, це якісь послуги, можливо, це якісь чистота, ну, різного плану, тому що ми фіксуємо все, навіть де туалет.
Мгм.
Де, де тут туалет? Навіть якщо він біля нас, все одно питають. Так.
Так, так. Скільки таких представників пацієнтів працює?
А, у Вінниці четверо.
Четверо.
Да.
Як ви вчилися? Де ви переймали досвід?
Ми вчилися у Києві.
Угу.
Ох, вчилися а, два рази. Один раз їздили, і другий раз таке тренінгове таке навчання було. Були представники з Національної служби здоров'я, з МОЗу, і ми оце все розбирали, вчили дашборд ен ес зе у, як шукати кожний пакет. Це доволі тяжко. Я вам скажу, я ніби вважаю себе освіченою людиною, да, такою, але от прості люди, от я все завжди треную на своїх родичах, батьках, бабусях, дідусях. От я показую мамі, вона каже мені, що ти мені показуєш? Я кажу, там, де ти маєш знайти доступні ліки, а, чи є, чи немає. А, тому що в нас також була історія з сімейним лікарем із доступними ліками. В нас, особисто в нас.
Угу.
А, тобто і в кожній родині є така штука, ми завжди раді допомогти вам, ми є, ми на місці. Зараз ми а, в Київській, на Київській у лікарні швидкої допомоги у приймальному відділенні, приходьте, ми надамо будь-які, е, те, що знаємо, тим поділимося.
Угу.
Ми проводимо ще анкетування. Е, анкетування, воно пов'язане з тим пацієнтів, саме які лікувалися у лікарні. Будь-як амбулаторно, стаціонарно. У нас є така закрита анкета, анонімна, але з досить Переліком питань, десь п'ять-шість анкет на день робимо для того, щоб зрозуміти, як було пацієнту у цій лікарні.
Хто може бути представником пацієнта? Ви кажете, вас четверо, а можливо є хтось такий, хто хотів би спробувати себе в цій ролі? І як стати?
Можливо, ну, а, ну так, дивіться, а, сталося так, що громадська організація «Родина Єдина Родина, господи, Єдина родина Вінниччини» – це громадська організація, яку очолює Ірина Зінов'єва, вона є ем, мамою загиблого героя. Ем, і в більшість дівчат, жінок це є е, ветеранські такі родини героїв. І вони з початку ем, повномасштабної війни, вони допомагають у шпиталях і лікарнях міста. І так само і я. Тобто я безпосередньо, ну, там, в шпиталь один, другий, Київська, Пироговська лікарня, безпосередньо ми завжди з військовими були на, у контакті. Тобто, тобто від трусиків носочків, да, волонтерили, але ми й допомагали, якщо, якісь, якщо були кейси, із переводом, ну, тобто із, йому треба було переїхати з одної лікарні в іншу, і перевезенням, і документами, і, можливо, він там на щось жалкувався, ми ходили і, ну, і запитували.
Ви волонтерите.
І саме так про нас дізналися, ну, що є така організація, що от ви е, цим займаєтеся, кажу, так, цим займаємося, е, багато різних кейсів по, по лікуванню військових, а, кажу, але в мене були і, і такі в моєму громадському житті з цивільними.
Мгм. Мгм.
Е, ви не хочете себе спробувати? Ем, кажу, чому ні, якщо пройти навчання, то можна. Ось, ем, суто пацієнтську організацію ми не були, а от пацієнти військові так були, а тепер ми розширились до цивільних.
Мгм. І що ви скажете про свій досвід? Звісно, що проєкт тільки стартував у Вінниці, але вже є якийсь досвід, фідбек.
А, да.
Наскільки це вам заходить?
А, це дуже е, круто заходить. Ми надіємося, що ми хоча б трішки допомагаємо розвантажити рецепцію е, приймальні лікарні, тому що я наголошую, це лікарня швидкої допомоги. От в поліклініці, в обласній лікарні Пірогова буде зовсім по-іншому, там будуть інші е, пацієнти. І тут дуже багато питань на навігації, е, де аналіз, хоча всі є, напевно, люди люблять запитувати, хоча є і вивіски, хоча є напрямки, от їм треба поспілкуватися, і коли в холі там кілька скорих і привозять е, пацієнтів, і тут ще ті, що просто прийшли, о, ось такого плану. Е, це важко, це нелегко. Е, перший день було важко, тому що ми не, ну, своє сприйняття, сприйняття нас персоналом, сприйняття нас, хто ви, хто ви такі пацієнти. Але це така школа, ми так дуже Так, чим вам допомогти, ми все це виважено продивлялися, прослуховували.
Що треба мати терпіння і мудрість підходу спілкування з людьми.
Да, терпіння, мудрість, а ще не одразу все піддається. Ти можеш так подумати, ага, у тому даже, а потім ні, воно не там. І ти розумієш, що тобі треба допомогти цей шлях пройти якнайлегше, щоб і людина зрозуміла. Ось такого плану. А ще велика дуже емпатійна складова, тому що це приймальня, це швидкі допомоги, це відділення реанімації, відділення інтенсивної терапії, все ж все поруч, родичі, які чекають на, завжди на гарні звістки, але вони не завжди такі. Тому ми маємо і тут проявити якусь емпатію. От мені це найважче. Я ніби за, за ці роки, що я постійно як волонтер допомагаю у шпиталях, а, ніби й звикла, але воно так все поруч.
З ким ви співпрацюєте, ви вже трошки сказали, і хто вас фінансує?
Да. А Світовий банк і посольство Швейцарії в Україні.
Скільки триватиме проєкт? Ви вже сказали дві лікарні, потім знову ще щось?
Два місяці ми звіту, ми звітуємо про цю лікарню, потім по іншу, потім буде а, маленька перерва, а потім знову робота. Ми ще не знаємо, яка. У мене особисто я буду писати свої фідбеки по Вінниці, тому що мені здається, я, я би хотіла потрапити в якісь такі лікарні, де багато зашквару. Ось, ну як на мою суб'єктивну думку.
Угу.
Але це все буде відписано в моєму звіті і е, у моєму, і дівчат, тому що ми ж чуємо людей, чуємо, вони дають дуже багато відгуків про цю лікарню, про іншу, вони говорять про все. Тобто пацієнт, ми ще таки психологічна служба, він говорить про все. На реєстрації все дуже швидко, реєстратура в них повно роботи, а ми такі, що можемо поговорити і про те, як лікувався у двотисячному році, вісімнадцятому, двадцять п'ятому, в цій лікарні, в тій, в іншій, і якось цей. Що ми можемо написати, навчити скаргу на ен ес зе у, якщо є така потреба. Да, це, напевно, такий найбільш колючий, але бувають і такі ситуації, не виключено, поки що не було в лікарні, і мені хотілося б, щоб такого і не було, але в якщо дійсно будуть такі порушені права пацієнтів, бо в першу чергу ми за права пацієнтів, в першу чергу ми там тому представники пацієнтів.
Тобто, фактично, представником пацієнта може бути людина, не обов'язково з медичної освіти, навіть не обов'язково з вищої освіти, але та, яка має, ну, якісь навички спілкування, комунікування з людьми, так?
Ні. Так, та, яка має навички спілкування, комунікування з людьми, та, яка має пройти дійсно навчання в Національній службі з ен ес зе у, та, яка хоче допомагати.
Навчання.
Ну і в якої це виходить. В нас, мені здається, виходить. Ось нам, ось у нас є такі корисні контакти для пацієнтів, я вам залишу тут.
Так.
І Гаряча лінія ен ес зе у, і номер <clears throat> гарячої лінії «Пацієнти України», і багато, і онкохворі, і про «Спитай Гриця», це Viber і Telegram, дуже класна штука, як отримати ліки, доступні ліки. Ну, багато цікавого, ми роздаємо такі брошурки, і люди читають, кажуть, ми навіть і не знали, що таке є. Я надіюсь, ми будемо корисними, тому що, ну, не проінформовані, не проінформ-, особливо пенсіонери, ще раз. Ну, у мене мама не так давно пенсіонер, але вона, я от їй спочатку розказувала. Вона...
Власне, підсумок, ще раз, де вас знайти і, на вашу думку, в чому актуальність такого проєкту?
А знайти нас зараз можна протягом місяця, нас можна на Київській у лікарні швидкої допомоги в приймальному відділенні. Ми в яскраво помаранчевих футболках, де написано паці... представник пацієнта, у нас великий борт, ви <laughs> нас побачите. Актуальність у тому, що це інформаційна кампанія, яка несе обізнаність в населення про медичну реформу і про їхні права в першу чергу. Тому що медична реформа – це не вже кабінет хірурга з скальпелем, а медична реформа – це пацієнт, який обізнаний, якщо в нього щось заболіло, знати свій шлях і, можливо, не дійти до хірурга.
Це була передача «З перших уст», в якій ми сьогодні говорили про проєкт «Представник пацієнта», який стартував у Вінниці. Дякую гості студії за розмову, координаторці проєкту «Представник пацієнта у Вінниці» Юлії Піскуновій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», також на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, коментуйте, бережіть один одного, разом переможемо.